Друзі, привіт! Ділюсь з вами ще одним цікавеньким відео. Тож, вмощуйтесь позручніше, ну а ми починаємо. Приємного перегляду! Сидячи в засаді, я розумію, що нічого я тут не висиджу, лиш відморозю собі модулі, тож їду шукати противника. Так, а ось і перший претендент. Ну, привіт. Це щоб ти не втикав. Ну, це тобі тичка. А це тобі ще одна. Ну і зараз буде контрольна. Отак, до побачення. Ой, я тут бачу, що союзникам потрібна допомога. Ну що ж, допоможемо хлопцям. І ось так тобі. І ще разочок. Ну і контрольний. До побачення. Ну і тобі до побачення. Ну що ж, тут наче все. Їдемо далі. Боже, друзі, як тут холодно, сніг, мороз. Це жесть просто. Дуже холодно. Так, не відволікаємось, що тут у нас? КВ1, привіт. І тобі привіт. Що буде контрольний щас, так? А ну, о, є. Чудово. Ой, а це було больно. Щас я тобі дам, щас я тобі дам. А все вже, ну ладно. Значить, тобі дам. Ну що, і контрольний. Отак. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайкосик.